Цього тижня відбувся саміт НАТО в Гаазі. Його програму значно скоротили, врахували досвід попередньої зустрічі джі сім, яку дочасно залишив президент США. Сам Дональд Трамп описав останній день саміту НАТО як значний день для Альянсу, адже вдалося домовитися про збільшення витрат на оборону кожної країни НАТО до п'яти відсотків.
Власне, далі про наслідки цієї зустрічі для України та інші важливі події ми обговоримо із Олегом Лісним, президентом аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Отже, окрім згаданого збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків кожною країною НАТО, які ще важливі рішення ухвалили учасники зустрічі і чи можна цей саміт вважати вдалим, зокрема, для України?
Я з вами погоджуюсь, він, він вдалий для України, тому що, я думаю, ви пам'ятаєте, і наші глядачі, і з яким песимізмом ми сприймали саме цей саміт. І мої колеги говорили, і багато колег, які казали, що там нам, ну, не найкращий буде саміт, як для України. А врешті-решт сталося навпаки, і це дуже приємно. Зрозуміло, що ми не очікували і не могли очікувати, що нас там будуть кликати в НАТО, як ніколи. Але решта питань, особливо фінансових, вони дуже важливі для нас. Чому? Тому що в цих п'ять відсотків, які лаг часовий, до речі, там аж до тридцять п'ятого року, але все одно зашита допомога Україні. І ми є в підсумковій підсумковому комюніке, де дуже важливий, як на мене, є компонент, якщо держава допомагає нам в односторонньому порядку, то ці гроші зараховуються як на функціонування того ж НАТО. Це дуже круто, тому що це про інші суми, які ми зараз не можемо порахувати. Знову ж таки, тридцять п'ять мільярдів, які виділяє ЄВРОПА плюс Канада, це теж дуже велика сума. Це трошки менше, ніж в минулому році разом з Сполученими Штатами нам виділили. Це дуже важливо. Лунали думки, що про нас мало згадували, і комюніке дуже коротке. А нам що важливо? Щоб про нас сто п'ятдесят разів згадали і нічого нам не дали? Чи згадали один раз і тридцять п'ять мільярдів, і там ще плюс те, що я казав звище.
Ну так, так, звичайно.
Тому е, ми повинні розуміти, що е, основною задачею цього саміту, декількома задачами, це було, щоб Америка звідти не пішла, щоб НАТО функціонувало і далі, і щоб Україні можна було допомагати, і щоб це не ветувало Сполучені Штати. Якщо дивимося на ці три мети, ну ще одна мета була, яка була блискуче досягнута, не розізлити Трампа і зробити йому комфортне прибуття.
Ну, от, слухайте, давайте, давайте тоді, власне, про його гарний гумор, тому що таки після обіцянки НАТО підвищити витрати на оборону Трамп погодився залишити війська США в Європі, ба більше, навіть чисельність військ не буде скорочувати.
Так, він в гарному гуморі був, там навіть жартував, спілкувався з нашим журналістом.
Так, принаймні, інформу-, інформують американські медіа. Чи можна зараз вважати, що е, розкол між європейськими членами Альянсу і Сполученими Штатами, про який часто навіть ми згадували останнім часом, залишився вже в минулому?
Ну, тут я не є оптимістом, тому що, по-перше, ми маємо персону Трампа, він дуже мінливий, як погода нинішня, та, то жарко, то холодно, то ніяк.
Угу.
Тому будемо, знаєте, тримати кулаки, щоб це, це залишилось, ці досягнення залишилися хоча б на цьому рівні. Це вже немало, дуже немало.
Угу.
Не треба гнівити Бога, хотіти більшого на нинішньому моменті.
Угу.
Але я б не сказав би, що цей розкол повністю зник, тому що є такі, як Орбан, є такі, як Фіцо, які обслуговують інтереси невідомо кого або відомо кого.
Відомо.
Тому єдності не, немає в Альянсі, як і в Європейському Союзі. Тому треба бути реалістами, і оцей вогонь треба постійно підтримувати. Сказати, що все ми зробили, все нормально, далі працюємо. Ні. По-перше, ці шість чи п'ять відсотків ще треба зібрати насправді, і ми побачимо, що їх буде не просто збирати, будуть
Ну так, так.
Угу.
якісь навіть маленькі демарші і ще якісь дії. Але на сьогодні рух в правильному напрямку.
Угу.
Його головне треба підтримувати.
Угу.
Ну і далі ще трошки про п'ятдесят відтінків Трампа. Дональд Трамп не на жарт вже образився на журналістів провідних американських ЗМІ, це сі ен ен і The New York Times. Він назвав їх, цитата, покидьками за те, що медійники опублікували розвіддані, які заперечують слова самого Трампа про знищення ядерної програми Ірану. То хто ж ближчий до істини в цьому питанні? І чому американський лідер так гостро реагує на публікації в пресі?
Знаєте, ближче, мабуть, час. Він покаже насправді, що там сталося. Тому що, дивіться, думки навіть іранських керівників, да, вони йдуть в одному річищі з Трампом. Так, нам сильно завдали шкоди.
Угу.
І ми будемо, вони зараз вирішують питання допускати туди, чи і коли допускати представників МАГАТЕ. Проте, знаєте, чому в пресі і чому е, у таких експертних колах виникає певна недовіра, тому що був свого часу іракський кейс, який був присвячений знищенню хімічної зброї, яку й досі не змогли знайти. Тому, можливо, цей фльор і залишився, і тому з недовірою ставляться і до цього кейсу.
Mm.
Але, знову ж таки, час покаже. Якщо Трамп правий, то іранська ядерна програма, як на мене, вона дуже-дуже уповільнилась. Я би не сказав, що вона знищена повністю.
Угу. Слухайте, давайте ще поговоримо про те, що в Кремлі вже говорять про третій раунд російсько-українських перемовин в Стамбулі. І дату зустрічі вони обіцяють назвати після завершення обміну військовополоненими. Про це заявив, заявив речник Путіна Пєсков. Чи погодиться Київ, як ви думаєте, на продовження перемовин у Стамбулі?
Я думаю, погодиться, тому що, знову ж таки, це спектакль для одного глядача з усіх боків. Росіяни і ми ведемо себе в це, заводимо в це річище і для того, щоб Трамп був спокійний. А нам зараз Трампа, ну, дивлячись на позитивну динаміку, злити, ну, не треба. Це, як показала практика, з ним треба говорити як з маленькою дитиною, його гладити по голівці і говорити, що він самий крутий, тоді, тоді він залишається в позитиві. Тому ми підемо на ці перемовини, тому що дарувати росіянам меседж про те, що Україна зірвала перемовний процес, ну навіщо?
Так.
Тим більше, що я впевнений, і мене ніхто не переконає в іншому, що саме цей кейс дозволив повертати в промислових майже масштабах, вибачте за вираз, наших полонених і погиблих,
Ну так.
Так, так.
загиблих людей, які віддали найдорожче на фронті. Тому коли кажуть, що можна було б і так, але і так було повільніше. Я за цим дуже слідкую. Тому, якщо треба їхати в Стамбул, щоб ще повернути тисячі людей, треба
Угу.
Звичайно.
їхати. Це результат, це вже результат. А росіяни, вони завжди брешуть, завжди мирний процес використовують як засоб подобатись Трампу і затягувати час.
Угу.
Ну, бо у кожного свої інтереси. Ми знаємо, тут у нас нема, знаєте, таємниці. Ми знаємо, ми знаємо, що робимо, і знаємо, що роблять росіяни.
Угу. А давайте перейдемо ще до європейських подій. В Угорщині оголосили результати так званого референдуму щодо вступу України в Є С. За ними понад дев'яносто п'ять відсотків угорців висловилися проти членства нашої країни в Євросоюзі. Чи матиме взагалі ця подія якісь юридичні наслідки для нас, українців?
Дивно, що не сто або сто два.
<laughs> Не, не сто п'ять, так, треба більше намалювати.
А сто п'ять, так.
Білорус.
Ви знаєте, Орбан разом з Путіном дискредитують остаточно сам, сам термін референдум. Тому що я дуже, ну, скажімо так, я не вірю в те, що саме дев'яносто п'ять відсотків так проголосували, зважаючи на те, яка кампанія була проведена, як тисли, ну, як медіа підготовили до цього.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, що в Угорщині, або знаємо, що Орбан дуже так серйозно підм'яв під себе багато медіа різних, і зрозуміло, що вони працювали на нього і на цей результат.
Угу. Так а навіщо він взагалі проводив цей референдум?
Ну,
Це для кого було?
Ну, розумієте, йому ж простіше казати, як він же ж схожий так, він з тебе ліпить якогось диктатора в демократичному світі.
Угу.
Вони люблять спиратися на думку народу. Ну, точно так же, як і росіянці у нас спираються на те, що от народ проголосував.
До речі, так.
А.
Це не я такий чокнутий, це люди хочуть.
Ну, я...
Угу.
Ну да, да, це ж не я хочу. Я, да, да, да. Мам, мама просить, тато просить. Да. Ну, я думаю, що ніякого сенсу в цьому, е, ні, наслідків для нас негативних не буде.
Угу.
Тому що Орбан – це не весь народ, насправді. Я ніколи не ототожнював його з цими угорцями. Так, це непрості стосунки зараз, але ж він теж не вічний. І у них
Так.
Угу.
теж, на щастя, є вибори. А він може робити все, що завгодно. Знову ж, я повторюю, такі, як Путін і він, дискредитують саме, е, саме термін і саму процедуру, скажімо так.
Зрозуміло, дякуємо вам, що розставили всі крапки над «і», принаймні в деяких геополітичних питаннях. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Дякуємо ще раз.